Знаю, що вам подобаються такі рецепти, тому ловіть ще один неймовірно смачний варіант – реберця у кисло-солодкому соусі. Вони виходять настільки ніжними, ароматними й апетитними, що просто тануть в роті. Беремо гарне м'ясисте ребро вагою приблизно від півтора до двох кілограмів, добре зачищаємо його від плівок і нарізаємо порційними частинами. Це дозволить реберцям рівномірно замаринуватися та краще пропектися. Складаємо м'ясо у велику миску і додаємо спеції. Я використовую дві чайні ложки приправи до м'яса, дві чайні ложки паприки, одну столову ложку кетчупу чилі, одну столову ложку меду і одну столову ложку лимонного соку. Гарненько це все перемішую, щоб приправи рівномірно розподілилися. Також не забуваємо про сіль, достатньо однієї-двох чайних ложок. Дивіться за вашим смаком. Все ретельно перемішую, накриваю плівкою і залишаю маринуватись мінімум на чотири години, а краще на ніч. Саме тоді смак буде максимально насиченим, а м'ясо ніжним. Коли ребра добре промаринувалися, розігріваємо пательню і обсмажуємо їх на сильному вогні з обох боків, щоб отримати красиву золотаву скоринку. Це додасть страві апетитного вигляду і більш глибокого смаку. Тепер перекладаємо обсмажені реберця у чашу мультиварки, додаємо води, так щоб вона майже покрила м'ясо, і готуємо близько двох годин. Можна обрати режим випічка або тушкування. За цей час реберця повністю просочаться соусом, стануть м'якими й ароматними. І подивіться, які в результаті вони виходять. Дуже м'якенькі, неймовірно смачні, обов'язково вам сподобаються.